Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми а, обговоримо вплив стереотипів на медичну а, практику. Більш детально це ми розберемо з нашим гостем, ортопедом-травматологом Максимом Волковим. Пане Максим, радий вітати вас.
Добрий день.
А, така досить незвична тема для нашої програми. Такого, я думаю, що точно не було, тому я думаю, що буде цікаво все ж таки розібрати ці стереотипи, тому що мені здається, що в кожній професії вони є, і люди чомусь до сих пір вірять в це. І сьогодні ми з вами спробуємо розвіяти ці міфи, я сподіваюся, для того, щоб наші глядачі розуміли, що це все неправильно.
То,
Тому давайте почнемо з того, звідки беруться взагалі оці всі стереотипи.
ну, самі по собі вони беруться зазвичай з фільмів, або хтось щось сказав. Це ж те саме, як показувати військовим фільм про війну. Ну, все це буде. Це художня видумка, але в реальності воно з цим ніяк не состиковується. Тому багато фільмів, наприклад, той самий «Доктор Хаус». Це шикарний, це культовий серіал. Є така жалка пародія «Інтерни» на нього. Але «Доктор Хаус» сам по собі класний фільм. Але ж там дуже багато таких моментів, котрі вибиваються з реальності. То, що його буде нецікаво дивитися, якщо там буде все в реальності так, як воно було. Майже в кожному фільмі такого роду, і тільки в останньому фільмі «Коматозники» це було виправлено. Коли показують, що пішла ізолінія, рівна лінія на кардіограмі, така риска, потім щось каже, б'є рискою, таку якусь банальщину, я вагітна, бо я тебе кохаю, б'є цими утюжками і хопа, приходить в себе. В реальності так не буде. Тобто, коли пішла ізолінія, це вже немає електричної активності серця. І бити немає сенсу. Як немає сенсу щолкати вимикачем при відсутності світла. Там треба...
А це, до речі, в багатьох фільмах, коли ми його втрачаємо і...
О, і вона його кохає, хтось його б'є, і тут все час він приходить в себе. І все гарно пам'ятає. І хеппі-енд. В реальності так не буде. Тобто треба робити непрямий масаж серця, штучне дихання і колоти препарати. А коли піде якась така лінія, потім вже бити. То що якщо це буде виглядати, якась іде отака лінія, потім вдарили, пішла інша. Ну, це якось буде не виглядати так ефектно, але в реальності от намагаються таким чином це все саме виставляти.
Мені ще дуже сподобалося, що ви навели приклад про «Доктор Хаус», так, серіал цей, і я думаю, що ну, відсотків дев'яносто людей його точно бачили або точно про нього чули, і мені от дуже цікаво, якщо можна коротко, от, от вам, вам як зі сторони спеціаліста, як було дивитись цей фільм?
Сам по собі фільм шикарний, як художня видумка.
Видно, що їх дуже серйозно консультували, тобто їм підказували, розказували. Це знімалося на базі лікарні, яке там шикарне обладнання. Як, ну, в нас такого, на жаль, немає. Може, ми до цього колись доживемо. Так, там, звичайно, шикарно, але доктор Хаус, він бере діагноз і під нього підганяє симптоми. Це саме перший спосіб заплутатись. Сам актер Хью Лорі, він казав, що я сказав там циклопентан пергідрофенантрен. І я забув вже за це, тому що я не знаю, і ці терміни, вони плутають людину. <laughs> Але в фільмі, ну, він сказав і забув про це, то що він не має медичної освіти. Або сказали гіпотораксична дія. Такого нам це нісенітниця. Є гепатотоксична дія. Воно начебто співзвучно, але має зовсім різні змісти. Тому «Доктор Хаус» – класний фільм з точки зору такої, ну, загальноосвітнього подивитися. Але приймати його як на реальність не треба, не варто.
Не варто, так? Не варто. А, що ж, поговоримо ще про такий а, стереотип, так, як самолікування. От, чи можна займатися самолікуванням?
Ну, зазвичай багато людей цим займаються. Чи можу я ремонтувати цей годинник? Та можу, звісно, або якийсь інший гаджет.
Але чи вийде?
Да, чи вийде і чим це закінчиться для годинника або для мене, якщо я буду намагатися замінити в себе якусь електрощитову. Можу просто я постраждати, та й весь дім залишиться без світла. Тобто це робити можна. В що це вильється? Організм людини, її тіло, це дуже потужна і дуже надійна структура. Але навіть її можна понівечити. Навіть ця структура дуже довго витримує при самолікуванні. Коли надивляться фільмів і стався вивих, ну, як їм здається, вивих, треба смикнути. Ну, як в фільмах смикнули, о, і зараз пішов далі битися з кимось на рингу. Воно виглядає ефектно, але наївність – це дуже негарна риса. Тому так само комусь смикнули і зробили ще гірше. Або напихали вати в рану, залили якимось клеєм. І тоді лікарю що доводиться з цією проблемою бодатися. Налили йоду, замотали, зробили хімічний опік. Тобто лікували себе довгий час, там декілька місяців, якимись там лопухами і помьотом куриним. Такі теж випадки були. Прикладати капусту – це майже кожен робить. І при цьому потім приходять, кажуть, давайте лікуйте. Лікуєш, а воно вже лікування йде набагато важче. І кажуть, який лікар поганий, не може допомогти. Ну, це ж не тому, що він поганий, а тому, що ситуація зайшла майже в глухий кут.
Так, тому, друзі, не займайтеся самолікуванням, і мені здається, що вже пройшли ті часи, коли там важко знайти того чи іншого лікаря, і зараз є безліч спеціалістів, до яких треба звертатися вчасно, головне, і ніколи це не відтягувати цей момент, наскільки я розумію. А, так, а якщо говорити про самі ліки, тому що от зараз з епохою цього інтернету, так, там тіктоків різних, і де люди беруть якусь інформацію, вважаючи, що там щось є правдиве, щось неправдиве, що а, там деякі ліки можуть бути неефективними. Зараз взагалі мені здається, що ера біодобавок з'явилась, і всі їх дуже сильно просувають, показують. Наскільки ефективними є ці ліки і біодобавки?
Ну, як то кажуть, що лікарі лікують хвороби, а здоров'я треба наздобувати самому.
Людині продається, чому вони являються гарними з точки зору маркетингу, ці біодобавки, та й більшість ліків. Як то кажуть, гарний лікар той, хто знає безкорисливість більшості ліків. Людині пропонується легке рішення важкої проблеми. Як кажуть, пити можна, курити можна, вагу скидувати не треба, собою займатися не треба. От тобі таблетки, печінка буде відновлюватись. Ну, панацея, щастя ж та яке. І деякі в це вірять. В нас є таблетки для похудіння, від облисіння, від імпотенції, для кісток, для волосся, для шкіри.
Від всього, мені здається, так? Що б з тобою не трапилось.
І що, ми багато бачимо здорових людей. З точки зору практичного прийняття цього, воно не працює, на жаль, більшість ліків. Ліки є гарні, є, які мають сенс, але вони діють симптоматично. Зняли головний біль, знеболив, скинув тиск трошки, але ж саму проблему вони не вирішують. Це симптоматична допомога, це як турнікет при кровотечі, а далі треба робити щось подальше. Так само тут треба займатися собою, і ліки, вони не можна на них підсаджуватися. То що з часом просто вони встраюються в метаболізм самої людини, і без них людина вже нічого не може зробити.
Ну, ось це також дуже, дуже слушно, що ви це сказали, тому що навіть я знаю багато людей, які, ну, там, таблетка від голови для них це як о, сніданок, обід та вечеря. І от постійно, постійно, постійно вони їх вживають.
Так.
Так, а до речі, ви сказали так, що людина там може вживати алкоголь, може курити, там їй кажуть, от, до речі, чому деякі люди, які е, вживають алкоголь, так, ну, скажімо так, більш здорові, аніж ті, хто ведуть правильний спосіб життя?
Ну, це такий стереотип, коли так вважається. Кажуть, що алкоголіки не хворіють, або наркомани не хворіють. Вони хворіють, як і всі інші. Просто в них відбувається полінейропатія, гинуть нерви, вигорають мінерали, той самий магній, і вони не відчувають того, що з ними щось не так. Якщо звичайної людини це боліло вже, там, або якось вона себе почувала, то той, хто тримає градус постійно, він себе почуває, ну, доволі однаково погано, але в нього нічого не зміниться. Він себе постійно почуває однаково. А потім там сорок, трохи за сорок років, і все.
Угу.
Це йде вже фінал того, що з ним відбувається. Але і під цим є навіть невелике таке підґрунтя. Через що це відбувається? Є такі, хто п'ють всякий шмурдяк, курять, і при цьому вони більш здоровими себе відчувають, аніж ті, хто рахують кожну калорію, Б Ж У, правильне харчування, постійно дотримуються якихось дієт, і при цьому більш хворі. То що перші, вони важко працюють, щоб їм дали на чекушку горілки або на цигарки. Вони виконують фізичну активність. А другі роблять все те, що треба робити, але вони не рухаються. А для того, щоб правильно працювали гормони або метаболізм, людині повинна рухливість бути якась, рухова активність. Через що от складається такий стереотип, що алкоголіки не хворіють. Хворіють.
От розвіяли ми, друзі, ще один із стереотипів. А, так, і, пане Максим, підсумовуючи нашу розмову, так, таке запитання, що можна порекомендувати задля покращення загального здоров'я та самопочуття?
Ну от що відбувається? Із, по статистиці, із ста хворих туберкульозом курили дев'яносто п'ять. Так, п'ятим не пощастило, якось там зірки не так стали, але ж інші дев'яносто п'ять – це статистика. Коли курять, хворіє сто людей, не курять, хворіє п'ять людей. Це ж не одне те саме.
Тому людина для того, щоб почувати себе нормально, адекватно, повинна вести, ну, з точки зору організму, правильний, адекватний спосіб життя. Треба не допускати збільшення надмірної ваги. Це про те, що ми спілкувалися минулого разу. Не треба вливати в себе всяку отруту. Нам її і так вистачає з точки зору нашої екології. Не треба займатися тими речами, котрі руйнують наш організм. То, що наше тіло, от людське тіло, це по суті єдине, що йому належить. Все інше, там гроші, айфони, машини, нерухомість, сьогодні є, завтра немає. Тіло також належить так чи інакше, але це на те, на що людина може впливати. Тому з мого точки зору, з моєї точки зору, я вважаю, що людина повинна все-таки піклуватися про себе. То, що піклуватися починають кожен. Ото кажуть, та ми всі іноді помремо. Але коли тільки припікає, починають бігти, каніш.
Всі починають піклуватися.
І тоді вже вони хочуть піклуватися, але іноді буває запізно. От, наприклад, коли бачать якась папілома або якась там бородавка, родинка, її перетягують. Особливо це потрібно робити кінським волосом. От саме щось такий стереотип. І тоді вона може мутувати і переродитися в якусь онкологію, а з нею взагалі жарти дуже погані. Тобто ще один зі стереотипів, як люди роблять, а як робити не треба. То що кажуть, що народна медицина – це коли люди, котрі живуть сімдесят років плюс-мінус, користуються порадами тих, хто жили тридцять років. Колись там давно-давно.
Так, а, ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії. Пан Максим, будемо ставити крапку в нашій розмові.
Дякую.
І, звичайно, хочу подякувати за те, що ми от розвіяли а, ці стереотипи, які а, чомусь до сих пір з незрозумілих причин, але гуляють в нашому суспільстві. Я вам дуже дякую. І сподіваюся, що цей ефір буде а, дуже корисний для наших глядачів.
Дякую вам. Дякую.
Дуже дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор» і говорили ми про стереотипи в медицині. А в гостях у нас був ортопед-травматолог Максим Волков. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.